Хей йоу, друзі, з вами artmas333. Я повернувся. А повернувся я вам з дуже хорошими новинами. У мене новий комп'ютер. А можна ще мене назвати artmas 2.0, тому що я повертаюсь на цей канал і буду намагатись знімати відео одне на тиждень. Ну, хоча б одне на тиждень. У мене є проблеми з зором, тому я не можу багато сидіти за комп'ютером. Але я буду намагатись зі своїм часом, яким у мене є, намагатись робити якісь чудові, а головне, качественні відео. Значить, в кінці відео буде нарізочка, а ми повертаємося до самого відео. Погнали! Так, нам пощастило. Мені пощастило з вибором. Тільки тімейти оце мені зовсім ресурсів не дають. Це капець. Що це? Ладно. Отак хай буде. Чувак, дай мені. Дай мені! Дай мені ресурси. Мені вони більш потрібні, ніж тобі. Чего? Що він витворяє? О. Круто. Стрибай! На. Як ти вообще живий? Ух, у них, конечно, встроєне ліжко офігенно. Тут просто треба отут посередині просто поставити блок і скинути цього чувака. Тоже треба. Вот дебіли. <laughs> Що ти робиш? Ну чо, ну ти геніус. Куди ти? Та...
Він впав. Круто. Давай, збрасуй. Не пощастило. І ще одну став. Та мені пофіг, що ти вмієш брізлі строїться. Ну ти ж хоча б дві. Да. Та вони в що? Всі по одній ТНТшці купили? Чи що? Капець, блін. Зламав. На. Та блін. Зато зламав, зато зламав, зато зламав. Куди ти? У мене флешбеки, пацани. У мене флешбеки. Знаєте чого? Бо в прошлый раз теж зелений брав і строївся. Блін. Нет! Нет! Нате вам, пацаны. Дебилы, блин. Давайте, молния Маккуин. <laughs> Что это? А, я сейчас я тут забыл. Что я тут вообще взломать? Я тут взломать. О! Машина мечты. Тиммейт фигней займається. О, круто. <laughs> Спасибо, зелененький. А як вони, кстати, сюди прийшли? А. Так, стоп. О. Ти що, офигел? В нашу драку влазить? Це все із-за зеленого. Офигел? Вообще офигел. Я тебе приб'ю, чувак. За це вторжение. Ладно, отложим пока что временно наш поход до центра. А як вони що? А як? А! Bye-bye! <laughs> На.
Ні, то я. Що? Все, сейчас ми просто від них захистимось на базі. Опа. Все! Ми виграли! Чудова гра була, серйозно. Тактика быстрый, швидкий раш. Тільки не така раша, як оця тупорила. Офигел? Та іди в сраку! Дебіл тупий! Ненріс ютубер. Ненріс, я тебе приб'ю.
In audio. In audio.
Хорошо. Ви бачили, як я епічно це зробив? Я крут просто. Подаруй. А, у вас уже нема ліжка. Ну тоді вмри. Перший. На. Ага. Червоні залишились.
Ладно. Що це таке? Та блін.
Это фиаско, братан.
Що, я його ще й убив? Я його ще й убив! А! На. Ваша кровать уничтожена. Туда его. <laughs> Цветочки. Мне цветочки выпали. А я приготований хуже, чем той чувак. Тому що той вроді в алмазці. Якщо це той. Блін, то і вправду він. На! Нет! Да! Да! Туда! От души и почки дарю вам цветочки! Ну а тепер ми можемо переходити до нарізки епічних моментів у цьому відео.
До речі, автор цього фонку мій знайомий. Якщо вам сподобалась ця пісня, то я залишу на автора посилання в описі. А ні, ну яке в описі? В коментарях. На цій прекрасній ноті ми будемо закінчувати наше відео. Всім па-па!